Добрий день. Розпочинаємо процедуру з конкурсних торгів. Сьогодні у нас предмет закупівлі вироби з бетону для будівництва, плити перекриття кабельних каналів, залізобетонні стійки. Приймають участь приватна виробнича комерційна фірма «Будконтракт» місто Конотоп, виробничий кооператив «Агробудмайстер» місто Конотоп, товариство з обмеженою відповідальністю «Волтан» місто Київ, підприємство об'єднання громадян «Санти», громадської організації «Комітет правозахисту інвалідів» міста Києва.
Пропозиція номер 1. Приватна виробнича комерційна фірма «Будконтракт». Комерційна та технічна частина. Комерційна частина.
Комерційна частина складається з змісту, пропозиції конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка від Укрсиббанку, довідка надана про те, що Укрсиббанк проводились дебітові та кредитові операції. Додаток. Баланс на 31 грудня 2015 року. Статут товариства. Довідка. Приватна виробнича комерційна фірма «Будконтракт» повідомляє, що про відсутність підстав щодо відмови йому участі в процедурі закупівлі, зазначених у частинах 1, 2 закону України. Наказ номер 1 про вступ директора на посаду. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Інформація щодо виконання аналогічних договорів. Відгук від селянське фермерське господарство. Відгук про співпрацю від товариства з обмеженою відповідальністю «Електромонтаж Буд». Пропозиція конкурсних торгів складає всього з ПДВ 107 тисяч 718 гривень 60 копійок.
Технічна частина пропозиції.
Технічна частина складається зі змісту технічної специфікації предмету закупівлі, документ про якість, на плити перекриття кабельних каналів і документ про якість на стійку 105А. Все.
Пропозиція номер 2. Виробничий кооператив «Агробудмайстер». Комерційна та технічна частина пропозиції. Комерційна частина.
Комерційна частина складається з реєстру документів, пропозицій конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка від АБ «Експрес-банк» про рух коштів по поточному рахунку, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємства, баланс на 31 грудня 2015 року, звіт про фінансові результати за 2015 рік, інформація щодо виконання аналогічних договорів, відгук від Чернігівської магістральної електричної мережі, відгук від комунального підприємства Управління водопровідного каналізаційного господарства, статут підприємства, зміни до статуту, довідка. Виробничий кооператив «Агробудмайстер» повідомляє про відсутність підстав щодо відмови йому в участі у процедурі закупівлі, визначених у частинах 1 і 2 статті 17 Закону України. Протокол загальних зборів Наказ номер 3К про переведення на посаду голови кооперативу. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з ПДВ 106 тисяч 545 гривень 60 копійок.
Технічна частина пропозиції.
Технічна частина складається з реєстру документів, технічної специфікації предмету закупівлі, документ про якість на плити перекриття кабельних каналів БК-5, документ про якість стійки УСО 5А. Все.
Пропозиція номер 3. Товариство з обмеженою відповідальністю «Волтан». Технічна та комерційна частина. Комерційна частина.
Комерційна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документів, пропозиції конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка про стан позичкової заборгованості від Приватбанку, фінансовий звіт, баланс на 31 грудня 2015 року, довідка підприємства ТОВ «Волтан» не подає до складу своєї звітності звіт про рух грошових коштів згідно до положень стандарту 4 ведення бухгалтерського обліку в Україні. Інформація щодо виконання аналогічних договорів, лист відгук від публічного акціонерного товариства «Волиньобленерго», лист відгук від ФОП «Строй ВД», статут товариства.
Довідка про відсутність підстав відмови участі в процедурі закупівлі. Протокол збору учасників номер 6. Наказ номер 1 про призначення на посаду директора. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з ПДВ 186 тисяч 967 гривень 42 копійки.
Технічна частина пропозиції.
Технічна частина пропозиції пронумерована, прошнурована, складається з реєстру документації, технічної специфікації предмету закупівлі, довідка, що Волтан зобов'язується виконувати вимоги щодо застосування заходів захисту довкілля, технічний паспорт на УСО 5А і технічний паспорт на УКБ 5.
Остання пропозиція підприємства об'єднання громадян «Сантек», громадська організація Комітет правозахисту інвалідів. Комерційна та технічна частини. Комерційна частина пропозиції.
Комерційна частина складається з переліку документації, пропозицій конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка від Укрексімбанка, що заборгованість за кредитами та відсотками перед філією Укрсіббанк в місті Київ відсутня. Фінансовий звіт.
Баланс на 31 грудня 2015 року і звіт про фінансові результати за 2015 рік. Довідка. Згідно до положень стандарту 4 ведення бухгалтерського обліку в Україні та затверджений Міністерством фінансів України зі змінами, організація не подає до складу своєї звітності звіт про рух грошових коштів. Інформація щодо виконання аналогічних договорів. Лист віку від приватного акціонерного товариства «Маршал». Статут підприємства. Довідка. Гарантує відсутність підстав для відмови в участі в процедурі закупівлі у відсутності до частини 1 і 2 статті 17 Закону України. Протокол скликання загальних зборів. Наказ про призначення на посаду директора. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Довідка. Підприємство повідомляє, що з 1.10.2015 року підприємство має пільги з оподаткування ПДВ згідно додатку номер 4 до розпорядження виконавчого органу Київської міської ради. Розпорядження про надання та скасування дозволів на право користування пільгами з оподаткування підприємствам, організаціям громадських організацій інвалідів. Перелік підприємств, організацій і громадських організацій інвалідів, яким надаються дозволи на право користування пільгами. Оподаткування. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з ПДВ 198 тисяч 383 гривни.
Технічна частина пропозиції.
Технічна частина складається з переліку документів, технічної специфікації предмета закупівлі, технічний паспорт на УСО 5А, технічний паспорт на УКБ 5, довідка. Інформація по Санта громадської організації. Підтверджуємо, що технології, застосовані при виробництві, постачанні товарів, наданні послуг, виконанні робіт є предметом закупівлі сприяння захисту довкілля. Все. Запитання є? Дякую.